Погода в Україні після теплого вересня різко погіршиться в перших числах жовтня. Як розповів народний синоптик Станіслав Щедрін в ексклюзивному коментарі, Україну також огорнуть ранні заморозки, а зима буде важкою. Погіршення погоди буде вже з перших чисел жовтня, тобто вже з 2-3 жовтня можливі дощі та похолодання по всій Україні. В цілому жовтень, особливо перша його декада, буде дощовим. Однак денна температура в більшості областей коливатиметься близько 15-20 градусів тепла, на півдні України до плюс 20, плюс 25, говорить Щедрін. Народний синоптик також розповів, коли в Україні будуть перші заморозки. Якщо говорити про західні, північні та центральні області, то нічні заморозки можуть початися вже приблизно з 5 жовтня. Однак вони будуть нетривалими і протримаються кілька днів, після чого знову очікується потепління, але дощів буде більше, заявив він. Крім того, за прогнозом синоптика, перший сніг в Україні можна очікувати вже в жовтні. Залежить від того, про яку частину країни ми говоримо. Наприклад, у Карпатах перший сніг може випасти вже на початку жовтня. У більшості регіонів першого снігу варто очікувати не раніше, ніж кінець жовтня 2023 року, додав він. Нинішня ж зима, на мою думку, буде досить холодною і сніжною, особливо у другій половині січня, на початку лютого, коли температура місцями опускатиметься нижче мінус 25 градусів Цельсія, за винятком південних областей. Але такі теплі зими, як попередня, однозначно будуть повторюватися. Це питання часу. Разом з тим зима хоч і буде сніжною і морозною, але періодом чергуючи мороз і відлиги, зазначив синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.